Слава Олександр під сімнадцятим. Тож розпочався у нас цей поєдинок. Тренер команди. Є в її складі достатньо кваліфіковані гравці. Зараз дуже небезпечно. З м'ячем відпасував ліворуч на Колесника. Колесник зміщується, пробиває. Вистачило для того, щоб це довести. Федосюк прибрав одного, пробив, а тут п'ятою забиває гол. І рахунок нас стає нуль один. Ардашніков відзначається на шостій хвилині поєдинку. Сильно. Чайка підключається до атаки своєї команди, але повертається назад у ворота. Знову Сорока. І в цьому протистоянні це в нього вже третій гол. Дуже потужно зустрічає Ардашніков. Журавель. Журавель. Під ліву ногу. Перехоплення. Перехоплення. Удар. І ще один. І кутовий. Проходить передача Прина. Миронюк і зараз знову залишив межі майданчика. А тут перехоплення. Сокальський пробиває і влучає. Сорока буде пробивати. Ні, віддає на Прина. Прин простріл. Там в ближню. Ну що ж, ми повертаємося у Хмельницький спорткомплекс «Динамо», Головного управління Нацполіції Хмельницький. Після першого тайму нуль один. Зараз помиляється голкіпер хмельницької команди і одразу нуль два. Ось такий в нас початок. шістнадцять секунд команди зіграли. І Миронюк прострілює, навіть пробиває їхніх воріт. Зараз поперечка рятує від Степанюка. Степанюк набирає швидкість, є варіанти для продовження, віддає він на Журавля. Хорош. Зубик. Зубик буде пробивати, пробиває і сейф. Сейф від гол. Але не цього разу. Напевно, не погано. Сорока, Приян. І в порожні ворота забиває Дмитро Новак. Рахунок настає нуль три. Рахунок поки що нуль три. Сорока пробиває. Тут без проблем. Повертає тренеру своєї команди. Ардашников розвертається. І тут дуже небезпечно. Та й забив. А зараз ротація хмельницька команда. І знову Лисенко. Лісниченко пробиває і влучає Федосюка. Атака другим.
Микитюк пробиває і знову. І зараз Рейман рятує і рости, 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 і прогресувати. Наступного сезону, я впевнений, буде краще. Ну і, власне, подякуємо Збройним силам України.